Ніколи не підв'язуйте так свої рослини. Що у вас туя, ялівець або там сосна, ялина, інша рослина, навіть яблуня ось так от розвалилися, не підв'язуйте не стяжками, ніякою проволокою, не оцими шнурами, оцими пластмасовими, ніколи. Тому що воно потім передавлює, перетирає саму кору, і потім рослинка починає хворіти. Розумака, да, чим же підв'язуєте, спитаєте ви? А я вам відповім, ось є така штука, садовий кембрік називається. Вона схожа на термоусадку, така трошки тянеться, є різних діаметрів. І ось так вона виглядає, скажімо так, в роботі. Дуже м'якенька. Вона з часом, звичайно, перегниє. А ну киш. Перегниє. Вона досі м'якенька, це вже в мене, здається, вона третій рік тримається. І по мірі росту рослини вона потім просто пересохне, зламається, не за один рік, звичайно, і рослинка не буде страждати. Так оце ж, блін, коштує грошей, да? Знову скажете ви. А рослинки також коштують грошей. Чим більше рослинка росте, тим, якщо брати отак матеріально, більше вона буде коштувати. Так що розкошелитись на таку штуку, тут його, я вже не пам'ятаю, бірочка відпала, дофіга метрів, і підв'язати там десь якусь гілочку, це вже копійки. Ну і плюс самий стан рослинки, це, звичайно, зовсім інша справа. Так що не економте, не треба ніяких стяжечок, не проволочок, краще ось таку штуку візьміть.